Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Aleo Foundation, його ціль та взагалі, що він привносить для екосистеми Aleo. Як ви знаєте, Aleo – це Layer один блокчейн, який створений для приватності. Він є піонером у створенні першої бездозволової програмованої та конфіденційної мережі, націлений на такі програми, як цифрова ідентифікація, децентралізовані фінанси та машинне навчання, що зберігає конфіденційність. Отож, давайте ми будемо рухатися по цій статті, яка міститься в Aleo блозі і називається Announcing the Aleo Network Foundation. Отож, давайте виділимо основні аспекти, які є в цій статті. Отож, фонд відіграватиме вирішальну роль у розвитку та підтримці децентралізованої екосистеми Aleo з відкритим кодом. Їх місія полягає в тому, щоб розвивати приватний веб-досвід на основі криптографії, в основі якої лежить технологія нульового знання Z K. Структурований як незалежна некомерційна організація п'ять один C чотири у Вайомінгу, фонд працюватиме окремо від комерційної організації, що стоїть за Aleo. Цей перехід включає в собі перехід від генерального директора до виконавчого директора з планами створити раду директорів у найближчому майбутньому. Основні ініціативи включають навчання розробників, програму грантів для стимулювання розробки програм Z K та інкубацію продуктів. Управління е, здійснюватиметься спільнотою з акцентом на сприянні технічним обговоренням і підтримці цілісності протоколу з допомогою прозорих процесів, таких як A R C, що означає Aleo Request for Comment. Як бачите, також можете перечитати більш детально ці ініціативи. Наступне це governance, тобто, озираючись на Aleo, ми неймовірно пишаємося спільними досягненнями завдяки Aleo Network Foundation. Проект готовий посилити вплив, працюючи рука об руку з нашою спільнотою, щоб змінити інтернет на сферу, де поєднується конфіденційність, приватність, безпека та ідеальний цифровий досвід.